Є з нами Тарас БАТЕНКО, історик, народний депутат України, голова депутатської групи «За майбутнє». Пане Тарасе, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, пані Наталя, добрий вечір, студія.
Які ваші думки про ті санкції, які ми побачили від США, от підсумовуючи ті заяви, які від Трампа звучали, і від їхнього міністра фінансів, які наші очікування від них?
Ну, ми на ці санкції чекали довгих десять місяців, фактично, з часу інаугурації президента Трампа. Я вважаю, що рано чи пізно вони мали статися. Краще раніше, ніж пізніше, але пізніше, пізніше краще, ніж ніколи.
Не запізно? Угу.
Тому очевидно, що ці санкції боляча пілюля для диктатора Путіна, який сьогодні почав вчити президента Трампа, яких радників він має вибирати, до кого він має прислухатися, розібратися, які радники на кого працюють у нього. Ну, тобто таке вже, знаєте, смішно це виглядає з боку, коли диктатор Путін повчає президента США, яку поведінку йому займати. Я думаю, що президента США просто починає вриватися терпіння, тому що я думаю, що саме Путіна він звинувачує в тому, що він не отримав, зрештою, Нобелівську премію, про яку він дуже сильно хотів і мріяв. Зрештою, ця опція не закрита, є наступний рік, якщо війна буде завершена достойно і зусилля Трампа будуть високі, я думаю, що високі шанси цю Нобелівську премію він може отримати рішенням Нобелівського комітету. Тому я вважаю, що ці санкції – це удар по тому, тому престижу Росії, який Путіну, який думав, що червона доріжка в Анкориджі на Алясці, яка була йому постелена, це певна світова реабілітація його імені і його кривавих поступків, які він вчинив за останні кілька десятиліть. І так не є, і навпаки, це все обертається проти нього. Тому я вважаю, що ці санкції можуть бути тільки початком довгої санкційної дороги, які змусять його сідати за реальний стіл дипломатії і завершити цю війну.
А якщо Путін буде продовжувати ескалувати і не буде ну ніяк там зважати на те, на те, що, що зараз відбувається, буде казати, що ці санкції для нас не мають великого значення, е, ну і, в принципі, далі робити те, що він робить, відправляти ракети по нашій території і дрони десь в Європу. От зараз знову вони там е, літають, чи літаки навіть е, якісь невідомі, а ми прекрасно розуміємо, кому вони можуть належати. Що далі може робити Трамп? Чи можемо ми сподіватися, що його кроки будуть ще більш впевненішими стосовно нас?
Ну, нам важко прогнозувати безпосередньо кроки президента Трампа, але я хочу сказати, що, в принципі, позитивні сигнали від Сполучених Штатів Америки йдуть. Ми ці сигнали відчуваємо. Це стосується далекобійної зброї. Щоправда, ми маємо не так багато далекобійних ракет, але ж ви ж розумієте, що ми теж відповідаємо росіянам у відповідь на їхні обстріли території України, енергосистеми, дитячі майданчики і так далі. Будь-яка далекобійна ракета, яка летить по них, вона від, від, розконцентровує їх і змушує стягувати більші сили на інші об'єкти з інших з місць, де зона бойових дій. Тому я вважаю, що чим більше ми би мали таких далекобійних ракет, не, ну я не про, про томагавки, які ви щойно дискутували з паном Валерієм Чалим, а в цілому про ракети, різні установки, які є у світі, в тому числі і потенційно українського виробництва, все це може так чи інакше дещо поміняти картину, загальну картину війни. Тому, якщо прогнозувати по подальших кроках Трампа, я не виключаю, що можуть бути подальші санкційні речі, які все-таки, скажімо так, змусять Путіна або поміняти свою риторику стосовно домовленості, пакету домовленостей, який був попередньо обговорений в Анкориджі, і який не просунувся далі стосовно зустрічі в Будапешті, або, як ви кажете, ескалацію, але ескалація буде дорого коштувати, тому що після Індії, ну, Трамп попробує, спробує домовитися з Китаєм.
Угу.
І тут не можна виключати того, що китайський інтерес стосовно недопущення високих, високих відсотків стосовно товарів своїх можуть зіграти більшу вагу, ніж експорт російської нафти.
Мені подобається це порівняння про повільну отруту, яке застосував The Telegraph на своїх сторінках в матеріалі, бо ну, ми б, звісно, хотіли, щоб це було якомога швидше, щоб все відбулося раптово, і там їхня економіка вже була знищена на четвертому році майже нашого повномасштабного протистояння їм, але все відбувається значно повільніше, хоча ну, має потенціал до того, що це таки матиме свої потім наслідки. Цього тижня в парламенті голосували е, і розглядали питання бюджету і того, що ми маємо для фінансування військової сфери. Пан Тарасе, ну, яка ситуація? Тому що рік завершується, дві тисячі двадцять п'ятий, і були побоювання того, що там не вистачить грошей і на зарплати військовослужбовцям, і можуть бути якісь затримки, і говорили про те, щоб перелаштувати ось ці гроші, які нам дають наші партнери, на те, щоб використовувати їх для військової сфери. Яка ситуація зараз з цим?
Ну, як ви знаєте, парламент цього тижня проголосував два бюджети. Бюджет, зміни до бюджету двадцять двадцять п'ять, який передбачив триста двадцять чотири мільярди гривень на сили оборони. Ну і в першому читанні бюджет двадцять двадцять шість, друге читання буде наприкінці листопада. Що стосовно першого бюджету, змін до поточного року на сили оборони ці кошти, це кошти міжнародних наших партнерів, шість мільярдів євро.
Угу.
Ми не могли профінансувати швидше цей законопроект, поданий урядом, тому що не було згоди міжнародних партнерів на використання цих коштів для сил, для фінансування армії.
Угу.
Як, як ви знаєте, позиція наших міжнародних партнерів, Європейського Союзу і так далі, полягає в тому, що вони ті кошти, які вони дотують, а це кредит, це безвідсотковий кредит, кредит, який можна віддати вічно, і який потім буде віддаватися за рахунок е, е, в випадку, якщо Росія буде нам сплачувати репарації. Тобто ми цей кредит можемо віддавати, віддавати довго, як кажуть. Ми не могли раніше використовувати кошти європейських наших союзників на військові потреби. Це перший раз. Друге, ми не могли пізніше прийняти, тому що починаючи з першого листопада у нас би була вперше за час повномасштабного вторгнення заборгованість перед військовослужбовцями по оплаті праці. І це так само стосується і виплат за загиблих воїнів, це важкі, болючі статті. І ми не могли допустити затягування далі першого листопада, що був борг. Тому очевидно, що все було зроблено вчасно, ці кошти вчасно надійдуть, ці кошти є на рахунках, і саме головне, що парламент вчасно проголосував. Затягування з нашого боку немає. Я не раз скажу, що якщо є затягування якесь є, то воно швидше стосується Кабінету міністрів, ніж парламенту.
Тобто наразі на цьому етапі до кінця дві тисячі двадцять п'ятого в нас все гаразд. А,
Нас потреби, нас потреби по силах оборони закриті повністю. Стосовно зброї, наскільки я розумію, так само закриті.
угу.
Все, що стосується купівлі зброї, це наша активна участь в тому міжнародних партнерів. Безпосередньо Україна законтрактовано багато. Це дронова політика, яка, я не можу тут розголошувати якісь деталі, але робиться дуже багато в цьому напрямку, щоб зараз спинити, посилити наш повітряний простір, нашу парасольку повітряну, щоб врятувати наші енергооб'єкти, не допустити колапсу, блекауту, який зараз переживає, скажімо, Шостка, місто в Сумській області, який переживав, ще переживає Чернігів частково, а Шостка ще, до, до речі, не виведена до кінця з блекауту. Тобто ми не можемо допустити, як хоче ворог, повного блекауту, скажімо, лівого берега.
Угу.
Розгерметизація передачі електроенергії з правого берега на лівий берег, тому вони знають, куди вони б'ють, а ми знаємо, що ми захищаємо. І коли вони цільово летять роями дронів і потім балістики по окремих об'єктах, очевидно, вберегти і захистити це важко, але, ну, скажімо, наші сили оборони, міністерство робить все можливе, щоб це, ну, щоб все, щоб все захистити правильно.
На наступний рік, ну, знаєте, якось, якщо в загальних рисах сказати, от де найбільші є проблеми, на що ми сподіваємося і що можемо очікувати?
Ну, у нас кілька, кілька найбільших проблем. Ну, перша проблема, головна проблема – це фінансування армії залишається активним, актуальним. У нас велика діра в бюджеті на наступний рік, нам треба знайти достатньо багато коштів, щоб покрити діру в бюджеті. Це кошти, знову ж таки, наших міжнародних партнерів, які поки що не знайдені. Я вважаю, що наступна важлива річ – це в цілому пошук, скажімо так, можливостей для внутрішніх ресурсів, для того, щоб виробляти більше зброї, далекобійної зброї і дронів-уловлювачів, щоб ми достойно могли пройти цю зиму і пройти цей опалювальний сезон. Ви знаєте, що проблема з газом, тому що у нас, ну, розбита велика частина нашої, наших газових свердловин і в Полтавській області насамперед. І це проблема для того, що ми, ну, можемо мати труднощі з, з, з споживанням газу на якомусь етапі опалювального сезону. Я сподіваюся, що ми спокійно пройдемо цей період, тому це друга проблема чи третя проблема в цьому переліку. Все крутиться довкола війни, це людський ресурс, люди, живі люди, які втомилися від цього, це економіка, яка виснажена. Це, очевидно, і світ, який теж вже просто втомився від війни в Україні і не так хоче сенситивно сприймає цю війну, як він сприймав до того. Але я сподіваюся, що все-таки зусиллями наших міжнародних партнерів все-таки наступний рік може бути якийсь там визначальний в цьому плані, щоб все-таки знайти точки компромісу для того, щоб цю війну принаймні завершити, зупинити на лінії розмежування, про яку зараз говорить президент Зеленський, і про яку наші, говорять наші міжнародні партнери, і про яку активно почав говорити президент Трамп.